Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру одинадцятого класу. Сьогодні ми повторюємо тему похідна та її застосування. Безумовно, що тема велика, і вкласти її в один коротенький урок на десять-п'ятнадцять хвилин важко. Тому я буду проходитись по основним моментах. Кому що важко, будь ласочка, шукайте на моєму каналі, є більш розгорнені відеоуроки з цієї теми і розбирайтеся. І так, означення похідної, ось тут ми прочитаємо, ну, буде ясно, що вам нічого не зрозуміло. Похідна точки дорівнює відношенню приросту функції до приросту аргументу в точці х нульове. Що вам треба розуміти в темі похідна? Те, що похідна деякої функції – це теж функція. Похідна функції в точці – це число. Як знайти похідну? То це йдемо в таблицю. Наприклад, похідна від числа, від константи, дорівнює нуль. Наприклад, якщо похідна від числа чотири, то похідна чотирьох дорівнює нуль, похідна десяти дорівнює нуль, похідна там сто п'ятдесят сім дорівнює нуль. Похідна від х дорівнює одиниці, похідна від кореня з х, будь ласка, знайшли, записали. В загальному вигляді похідна степеневої функції дорівнює степ... число, що показник степеня, помножити на х в степені на одиницю менше. Наприклад, похідна х в п'ятому степені дорівнює п'ять х в четвертому. Похідна х в десятому степені дорівнює десять х в дев'ятому степені. Ну і так далі. Похідна синуса, косинуса, тангенса, логарифма, f в степені х, ну, тут все написано. Правила знаходження похідних: похідна суми, похідна різниці, похідна добутку, похідна частки. Якщо у нас є функція, яка помножена на число, то це число просто виносять множником, а шукають похідну від е, самої функції. Наприклад, похідна від чотири х. чотири помножити на похідну від х. Тобто чотири помножити на один – чотири. Механічний зміст похідної, смисл похідної з точки зору фізики. З точки зору фізики похідна функції дорівнює швидкості того процесу, про який йдеться. Наприклад, щоб знайти миттєву швидкість руху у заданий момент часу, ми знаходимо похідну від закону руху і підставляємо значення т нульове. Геометричний зміст похідної. Похідна функції в точці – це кутовий коефіцієнт дотичної в цій точці до графіка.
Щоб записати рівняння дотичної, проведеної до графіка функції f в точці з абсцисою х нуль, використовують ось таку формулу. Значить, знаходять значення функції в цій точці, похідну, значення похідної в цій точці, і потім підставляють цю формулу, і це і буде рівняння дотичної. Ну, ми це зараз подивимося на деяких прикладах. Складіть рівняння дотичної до графіка функції ось такої в точці перетину графіка з вісю ординат. Формула, про яку я тільки що проговорила. Y дорівнює формула рівняння дотичної. F' від х нуль помножене на x мінус х нуль плюс f від х нуль. Х нуль у нас дорівнює нуль, тому що а, точка перетину графіка з вісю ординат лежить на осі y, а там х дорівнює нулю на всій осі. Знаходимо похідну функції мінус х квадрат плюс чотири х мінус три. Мінус написали. Похідна від х квадрат два х в першому, перший степінь немає сенсу писати, плюс чотири помножити на похідна від х одиничка і мінус похідна від трьох нуль. Тобто залишилось мінус два х плюс чотири. Підставляємо сюди замість х х нуль нуль, два, мінус два помножити на нуль плюс чотири дорівнює чотири. І знаходимо f від х нуль. Усюди підставляємо замість х нуль. Мінус нуль в квадраті плюс чотири помножити на нуль мінус три дорівнює мінус три. І тепер ці значення підставляємо в дану формулу. Y дорівнює чотири помножити на х мінус х нуль і ми мінус f від х нуль три. Відкрили дужки, чотири х мінус три. Завдання два. Знайти проміжки зростання і спадання функції f від x дорівнює мінус чотири х в кубі плюс дев'яносто дев'ять плюс х в четвертому степені. По плану дослідження функції спочатку ми визначаємо область її визначення. Тут у нас ділення немає, коренів немає, тому область визначення функції множина всіх дійсних чисел r. Далі знаходимо похідну цієї функції. Мінус чотири помножити на три х квадрат, мінус дванадцять х квадрат, плюс похідна від числа нуль і плюс чотири х в третьому. Побачили?
Далі знаходимо нулі похідної, тобто такі значення х, при яких похідна дорівнює нуль. Прирівняли мінус дванадцять х квадрат плюс чотири х в кубі дорівнює нуль. чотири х в квадраті винесли за дужки, і від цього залишилося х, а від цього мінус три. Кожен множник може дорівнювати нулю при розв'язуванні такого рівняння, а значить х квадрат може дорівнювати нулю і х мінус три може дорівнювати нулю. Тобто два значення х, при яких похідна дорівнює нулю. Це х один дорівнює нуль і х два дорівнює три. Далі ми відкладаємо ці точки на координатній прямій нуль і три і з'ясовуємо знак похідної на кожному з цих проміжків. Як ми це робимо? Беремо число на кожному проміжку, підставляємо ну, ось сюди і визначаємо знак. Підставимо мінус одиничка, тут буде мінус дванадцять помножити на мінус одиничку в квадраті, це один мінус дванадцять, і мінус один в кубі мінус один, а значить мінус дванадцять мінус чотири, мінус. Тут візьмемо, ну, наприклад, один, мінус дванадцять плюс чотири, знову мінус. І тут візьмемо число чотири. чотири на чотири – шістнадцять, помножити на мінус дванадцять, а тут чотири помножити на шістдесят чотири, тобто це більше, буде плюс. Там, де похідна від'ємна, там функція спадає, там, де похідна додатня, функція зростає. Похідна від'ємна, функція спадає, похідна додатня, функція зростає. І прописуємо ці проміжки. Від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від нуля до трьох функція спадає, і при х від трьох до, до плюс нескінченності функція зростає. Знайти найбільше найменше значення функції на проміжку. Функція дана і проміжок. На цьому проміжку можуть бути точки екстремуму, тобто мінімум або максимум. І, а може й не бути. Тому ми маємо з'ясувати точки екстремума функції, подивитися в цей проміжок, вони входять чи ні. Далі ми маємо з'ясувати значення функції на кінцях цього відрізка, ну і далі порівняти, яке значення буде найбільшим, а яке найменшим. Знаходимо похідну. три множником вийшло, з трійкою скоротилося, залишилося х в квадраті. Мінус три помножити на два – шість, х в першому.
Щоб знайти критичні точки, точки екстремуму, прирівнюємо похідну до нуля. Х квадрат мінус шість х дорівнює нуль, х виносимо за дужки, буде х помножити на х мінус шість дорівнює нуль, а значить перший множник може дорівнювати нулю і другий множник може дорівнювати нулю. Критичні точки х один дорівнює нуль, входить в цей проміжок, а х два дорівнює шість в цей проміжок не входить. Тобто працюємо тільки з оцим, з цією першою критичною точкою. Знайдемо значення функції на кінцях та критичних точках. Мінус одиниця перший кінець підставляємо ось сюди. одна третя помножити на мінус один в кубі, мінус три помножити на мінус один в квадраті. Мінус один в кубі мінус виходить, а тут мінус один в квадраті один. Мінус три цілих одна третя. Підставляємо значення нуль, критична точка, да? одна третя помножити на нуль, мінус три помножити на нуль. нуль. І е, другий кінець f від двох. одна третя помножити на два в кубі, мінус три помножити на два в квадраті. Арифметика, ну, далі знаходимо значення. І так, подивившись на всі три значення, що ми бачимо? Що найбільше значення функції на цьому проміжку це f від нуля дорівнює нуль, і найменше f від двох, мінус дев'ять цілих одна третя. Розглянемо ще одне завдання на використання механічного змісту похідної. Тіло масою М п'ять кілограмів рухається під дією змінної сили F від T за законом S дорівнює чотири те квадрат мінус три те квадрат плюс два те плюс сім. F – сила вимірюється в ньютонах, S – переміщення у метрах, T – час в секундах. Знайдіть закон зміни сили від часу та обчисліть значення швидкості, прискорення та сили в момент t дорівнює три секунди. Ми проговорили, що механічний зміст похідної полягає в тому, що швидкість є похідною для функції переміщення, і знаходимо швидкість як похідну від S. Похідна від цього виразу. чотири те в кубі мінус три те квадрат плюс два те плюс сім. Похідна. чотири помножити на три – дванадцять те в квадраті, мінус два помножити на три – шість те в першому степені, плюс два помножити на один і плюс нуль. Підставимо t дорівнює три секунди і знайдемо швидкість в момент часу три секунди. Арифметика порахували дев'яносто два метри за секунду.
Прискорення є похідною для функції швидкості. Тобто знаходимо ще одну похідну уже від швидкості, це буде прискорення. За тими ж самими правилами. дванадцять те в квадраті похідна – це дванадцять помножити на два те, да, двадцять чотири те. Мінус шість помножити на один і плюс нуль. Підставляємо t дорівнює три і знаходимо прискорення. Для тіла постійної маси закон зміни сили, що діє на нього, матиме вигляд. Маса помножити на прискорення. Маса у нас п'ять кілограмів. Функція прискорення ми тільки що знайшли. І виходить сто двадцять те мінус тридцять. Ну, а щоб знайти силу, силу в момент часу t дорівнює три, підставляємо замість t три секунди. п'ять помножити на, ну, підставляємо триста тридцять ньютон. Все. Ще одне величеньке завдання на дослідження функцій та побудову графіку. Це прям окрема тема, ну, швиденько пройдемося. І так, за планом, щоб дослідити функції, нам треба пройтися по кожному з пунктів, починаючи з області визначення. Область визначення функцій тут немає коренів, немає ніяких проблемних моментів, ділення немає на х, тобто, ну, многочлен. Область визначення – всі дійсні числа. Функція парна чи непарна, як ми досліджуємо? Замість х можемо підставити одиничку, і міну, ну, замість х підставимо мінус х. Мінус х в кубі, е, сюди підставляємо мінус х і сюди мінус х. І е, порівнюємо з тим, що було на початку. Да? Ну, воно не збігається, значить функція парною не є, не є і непарною не є. Ні парна, ні непарна. Тобто графік не буде симетричним ні відносно початку координат, ні відносно осі ординат. Знаходимо нулі функції. Тобто перетворюємо, виносячи х за дужки, вираз для функції, так? І в дужках ми помічаємо формулу скороченого множення х мінус три в квадраті. Якщо цей вираз дорівнює нуль, то є два кореня х дорівнює нуль і х дорівнює три. нуль та три нулі функції.
Знаходимо проміжки зростання і спадання функції. Обчислимо значення похідної та знайдемо її критичні точки. Похідна від х в кубі три ікс квадрат, мінус шість помножити на два ікс, тобто мінус дванадцять ікс, і дев'ять помножити на один – дев'ять. три винесемо за дужки, і щоб знайти критичні точки, похідна дорівнює нулю. Тут у нас виходить за теоремою Вієта х квадрат мінус чотири ікс плюс три дорівнює нуль, корені один і три. Добуток коренів три, нагадую теорему Вієта, а сума другий коефіцієнт з протилежним знаком, тобто чотири. один помножити на три – три, один плюс три – чотири. За теоремою Вієта знайшли корені рівняння х квадрат мінус чотири ікс плюс три. Покажемо на координатній прямій ці точки один і три. На кожному з проміжків знайдемо як знак похідної і поведінку функції. Беремо число, наприклад, нуль і підставляємо в похідну. Ось у нас похідна три помножити на нуль, мінус нуль, плюс три, дев'ять. Ну, плюс, да? Плюс. Від одиниці до трьох можемо взяти число два, чотири, мінус вісім, плюс три. Тобто мінус тут, да? В дужках. три помножити на мінус буде мінус. І е, тут можемо взяти число чотири, теж перевіряємо, буде плюс. Коли похідна додатня, функція зростає. І тут зростає. Там, де похідна від'ємна, функція спадає. Безумовно, що х дорівнює один буде точкою максимума, а х дорівнює три буде точкою мінімума. Ну, а тут написано те, що я показала на <clears throat> рисунку. Знайдемо точки екстремуму та значення функції в точках екстремуму. Точки екстремуму знайшли, а тепер одиничку і три підставляємо в значення функції. Це f від одиниці один мінус шість плюс дев'ять. чотири. І три підставляємо двадцять сім мінус шість на дев'ять – п'ятдесят чотири і плюс три на дев'ять – двадцять сім. Ну що, нуль. Маємо дві точки екстремуму, максимум і мінімум. І тепер Подивимося, ця функція не є періодичною, ніяких таких прям розривів немає чи асимптот, тому будуємо графік, ставлячи оцю всю інформацію, яку проаналізували, на графік. Максимум х дорівнює один, дорівнює максимум, функція дорівнює чотири, ось вона горка. Х дорівнює три, f в цій точці нуль, це у нас ямка, мінімум. Далі точка, функція проходить через граф, графік функції проходить через точку нуль, нуль, через початок координат. Тут вона зростає, спадає і зростає. Всю цю інформацію, яку проговорили, відклали на графік і схематично побудували графік. Я вибрала декілька завдань із сайту ЗНО Освіта крапка ю а. Ви можете знайти там значно більше, тренуйтеся, відпрацьовуйте навички, те, що не зрозуміло, шукайте в інших уроках. У мене точно є багато відповідей на запитання ваші на каналі, тож працюйте. Я щиро вам бажаю успіху, до зустрічі!